Сьогодні Міжнародний день музеїв. Сьогодні ми згадуємо про місця, де живе і зберігається душа української нації, наша історія, наша духовна сила, наш культурний код. Коли на нашу землю прийшов лютий ворог, він почав руйнувати та грабувати українські музеї. Він прагнув знищити українську цивілізацію, стерти національну пам'ять, позбавити нас коріння. Російські загарбники розбомбили музей Григорія Сковороди на Харківщині, спалили краєзнавчий музей у Бахмуті, розграбували музей Куїнджі у Маріуполі. Понад сотню музеїв зруйнували та пошкодили вони. Майже півмільйона витворів мистецтва вкрали та вивезли їх. Збиток, заподіяний культурній спадщині України, оцінюють у 2,5 мільярди доларів. А збиток, заподіяний українській духовності, навіть неможливо оцінити. Під прицілом наше серце, наша культура, наша ідентичність. І музейники, які встали на їхній захист, це справжні герої. Ті, хто кожного дня працює під обстрілами та під тривогами, ті, хто з ризиком для життя рятує безцінні експонати, ті, хто попри небезпеку відчиняє двері музеїв щодня, аби не згас вогник української душі.
Ну, це робота для душі, для кайфу. Я спеціально відродила цей музей для того, щоб передавати знання, і зробила слоганом, над яким я жодної секунди не задумувалася, не замислювалася: «Відчуй історію на дотик». Бо саме так історія зайшла мені в душу. На дотик. Тому ми відкриваємо всі вітражі, даємо все в ручки потримати. Артефакти, яким 5-7 тисяч років, там нитки трипільські, зернятко трипільське. Це все тут, прясла, вітражі відкриті.
Зберігати, захищати та поширювати нашу культурну спадщину. Яка місія може бути шляхетнішою? Тримати чистим і незамуленим те кришталеве джерело, з якою питимуть потім покоління й покоління наших нащадків, щоб і через тисячу років кожен українець і кожна українка знали й пишалися спадком своїх предків. Щоб жила й розквітала Україна і вічно сяяла її культура. І сьогодні мені дуже приємно нагадати всім нам, що в цей день музеї радо запрошують людей абсолютно безкоштовно. Ось така гостинність варта нашої уваги та поваги. Зі святом, друзі!